Друзі, подивились Часів Яр, давайте ще подивимось місто Торецьк. Ситуація до кінця року. Основні події і чи є загроза окупації міста. Дуже небезпечно там.
Ти де? Добрий день. Я покопаю лісу купу, я
Знову ж таки проблеми через те, що е,
А ти де? І що, вони повсюди? Чого?
така незрозуміла, дуже напружена через нестачу ресурсів, на жаль. Знову ж таки, нестача ресурсів і тут є.
Серйозне питання. Ну, ну.
Знову ж таки, в планах у ворога вийти на повні кордони.
Ну, прочитай мені
Частково якісь успіхи, успіхи можливі.
бумажку.
Дуже хочуть на повні кордони області вийти.
На телефон. О, ти вже Ну, а я тепер попробую.
Ну, не буду розкривати таємниці. Да, є загроза повної окупації, але все ж таки все залежить від, від того, як надійдуть ресурси, бо у нас все ж таки, скажімо так, у разі надходження необхідних ресурсів є козир в рукаві. Не буду казати про всі плани, але ситуація, на жаль, на зараз критична. Така. Шанс окупації дуже маленький, але все ж таки він присутній. Багато обстрілів, велика небезпека. Просто руйнують вщент місто. На жаль, така ситуація.